Я всіх вітаю. Одного разу я розносив газетки. Ось такі. І коли я, можна сказати, підходив до одного двору одних людей, ем, в той час, да, от вони автомобілем виїжджали. І, ну, до мене їм треба було проїхати десь метрів двадцять, напевно, або, або і всі п'ятдесят. І от вони виїхали з двору і бачать, що я йду, біля мене зупиняються і кажуть: ви нам газету цю не кладіть. Так, знаєте, категорично і серйозно. <laughs> Не привітавшись, от, просто так сказали і далі поїхали. А я так, значить, стою, і ну, воно ж, знаєте, в які, якісь такі моменти е, піднімається вся каламуть, <laughs> як то кажуть. Е, я тут починаю згадувати ті випадки, коли там от я до когось підходив, до чогось двору, а там у відповідь там я іноді чув навіть якусь таку грубість, навіть таку грубість. Тому є е, такі двори, куди я газету не кладу категорично, тому що я знаю, що там не просто люди не, ці, не, не, не читають, а, а людям це, ну, їх це, роз, їх це дратує, тому, ну, не хочете, як хочете. Там бували навіть такі випадки, коли я там підходив і дивлюся, там жіночка там щось по дворі робить і побачила, що я підходжу. Вона різко пішла. Пішла, зайшла в дім, двері закрила. Я ж думаю, ну, можливо, щас ще вийде. А ні, вона просто пішла, аби от мене не бачити, аби якось не пересікатися зі мною. Тобто, я про це розповідав багато разів. І ви знаєте, от воно якось так от все скаламутилося, все, <laughs> все піднялося. І я, ну, задаю це риторичне питання, а чому така реакція? Ну, от чому така реакція? От цього зрозуміти не можу. Я ж не приходжу е, там якісь гроші в когось просити, чи пропонувати якийсь товар, щоб мене його купляли. Я приходжу до людей, щоб людям сповістити благу звістку про Бога, який дає нам вічне спасіння. Ось, там, якби мене прямо спитали, типа, а що ти хочеш взагалі від людей? Ну, я хочу, щоб всі люди спасли, щоб всі люди попали в рай. Я зі своєї сторони, як можу, намагаюся, да, от людей вчити, навчати, призивати до спілкування з Богом, ну, без якого Царство Боже неможливе. Тому я хочу, щоб всі люди спаслися, щоб всі люди попали в рай. Не в пекло, а щоб вони попали в рай. І тому я печатаю газетки, там, печатаю якісь статті, записую відео, щоб призвати людей до покаяння, щоб вони спаслися. Ось. І особисто я, от якщо взяти там якусь, ну, якусь людську сферу, то особисто я, ну, дуже радію, коли мені вдається з кимось, ну, наладити якісь дружні стосунки, навіть привітливі. Тобто я хочу дружити з людьми, я хочу, щоб люди спаслися, щоб люди наслідували Царство Небесне, щоб не були в пеклі, а щоб були в Царстві Божому, щоб Бога пізнали, щоб возрадувалися Господу. І, і що тут поганого? От чи багато є от таких людей, <laughs> ну я б себе не возвеличую, звичайно, просто от, ну, ну по факту, да, от, чи є багато таких людей, які цікавляться взагалі кимось? Ось, чи бажають комусь чогось доброго, чогось хорошого? Зачасту ж більшість живе просто в своєму такої скорлупі і ні на кого не звертає уваги, і взагалі байдуже, що там довкола відбувається. І я це бачу, тому що, знову-таки, коли хтось помирає там в селі, да, допустим, то дуже рідко буває, щоб там зібралося дуже багато людей. Якщо збираються люди, то це якщо хтось помирає з молодих, чи хтось, хто займав якусь там посаду, то, як то кажуть, раді приліччя зачасту сходяться. А от коли хтось помирає з простих людей, да, із, там, з, зі стареньких, то взагалі іноді так просто тих людей, які прийшли попрощатися, можна на пальцях порахувати. І це трагічно, да, що от люди нікому не потрібні. Людина людині не потрібна. І, і взагалі зараз таке рідко можна зустріти, що хтось кимось цікавиться просто так. Хтось комусь бажає от саме вищого блага. А що може бути більше, ніж вище благо, наслідувати Царство Небесне? Тому для мене оце якось так от, здається дуже дивним, така от реакція. Хоча, можливо, можливо, я як особистість відштовхую людей. Можливо, так. Тому я прошу вибачення, що, можливо, десь там я сам спровокував. Можливо, люди невіруючі, їх Бог чомусь роздражає. А чому Бог роздражає? Якщо, ну, не віруючі, так не віруючі, ну. Ну, взагалом це така, така річ. І от знаєте, от мені іноді кажуть, там, типу, от ми молимося, от всі люди моляться, от всі такі віруючі. Я так дуже сумніваюся, що всі віруючі. Тому що якби були б віруючими, всі прям от, вся, всі прям от, були такими небайдужими до релігійного, то, напевне, ну, храм був би наповнений людьми. А так в храм приходить там, ну, там, там, ну, від сили там два-три відсотки від населення. А всі інші де? Тобто, якщо всі віруючі, чому тільки два-три відсотки від цих людей приходять до храму? Якби люди були віруючими по-справжньому, їм би було б цікаво поговорити про Бога. А я бачу зачасту те, що от коли починаю говорити щось про Бога, щось про духовне, люди якось так сконфузюються і намагаються чи перейти на якусь іншу тему, чи взагалі якось кудись піти, аби не говорити про Бога. Думаю, чому так? А можливо, не віруючі взагалом, можливо, віруючих людей от дійсно ці два-три відсотка, можливо, чуть більше. Можливо, там хтось просто вірить, що десь Бог є, але ж, ну, знаєте, цього недостатньо. Да, от якщо мені хтось скаже, от знаєте, от там, в якомусь місті, в якоїсь там Південній Африці живе якийсь такий чоловік з таким-то, таким-то ім'ям, ну, я повірю, да, ну, є така людина, є така людина. Ну, і хай собі там буде. <laughs> Я, я не поспішу з ним <laughs> вибудовувати якісь взаємини. Ну що, ну, мені байдуже, наприклад, можливо, буде до того, хто живе за сотні тисяч кілометрів, напевно, да. А, але ж я вірю, що ця людина є. І цієї віри, ну, я думаю, недостатньо, щоб якось вибудувати якісь близькі взаємини. Ну, так само, напевно, більшість людей вірять, що десь Бог є. А от що він хоче від нас? Чи він до нас якось намагається звернутися своїм словом? Напевно, більшості людей це байдуже. Да, вірять по факту, да, десь щось воно є. А от що воно є, не цікаво. І це трагічно, тому що якщо ти не знайдеш Бога, не вибудуєш з ним взаємин, то будеш без Бога в вічності. А без Бога в вічності це є це саме преісподнє. Ну, християнство, до речі, до цього і каже, що це, це попереджує, що от віра без справ є мертва. Апостол писав, що як тіло без духу є мертво, так і віра без справ є мертва. Ну, не, недостатньо просто сказати «я вірую, я вірую». Там, чи, можливо, хтось і вірить, не вірить якогось свого особистого Бога. Ну, що спитай, да, от там, а цей Бог, якого ти віриш, він троїця? Цей Бог, в якого ти віриш, він себе відкриває через Ісуса Христа. І взагалі, хто такий Ісус Христос, ти знаєш? Ну, більшість, звичайно ж, не знають. І це трагічно, і мені це не зрозуміло.
Мені це не зрозуміло. От, от є церква Христова, яка, ну, бажає людям спасіння, щоб всі люди спаслися, щоб всі люди були в раю, в Царстві Небесному. От церква Христова проповідує віру в істинного, живого Бога, щоб от Бога пізнати і зрадіти йому на віки вічні. А чому так, така от, така от реакція? Чому не, не, не хочуть чути, не хочуть якось своє життя Бога пускати? Оце для мене незрозуміло. І знову таки, по-людськи мені незрозуміло така якась неприязнь, агресія. Що я поганого зробив? Що я поганого зробив, що від мене іноді відвертається, як від якогось злочинця, який от прийшов там якось. Я зрозу-, я розумію, що зараз багато всяких ра-, різних ярликів навішано на церкву, на священиків. Ну, ну треба ж бути трішечки, ну, благоразумними. Ну, не вестися ж на всяку пропаганду, яка от там є. От є конкретна людина, от, будь ласка, от якщо є які претензії от до цієї конкретної людини, кажіть. Якщо немає, ну чого там тоді ярлики ці вішать. Там є церква Христова, якого є, яке є вчення. Ну, будь ласка, якщо є питання якісь до вчення церкви Христової, будь ласка, от про це говорити. А, а не про те, десь там якийсь священик напився, побився чи ще щось там не так зробив, от, значить, всі такі. Ну, це, ну, це, ну, це, ну, не знаю, навіть діти так, я думаю, у них не, не така логіка, а тут така якась предвзятість. Що... Ну, я цього не розумію. Мені ц-, трішечки від цього якось так неприємно, звичайно. Але я втішаю себе тим, що, ну, Господь же ж попереджував, він вже казав, що там, е, мене гнали і вас будуть гнати, моє слово підловлювали, і ваше будуть підловлювати. Там учень не більше за вчителя. Ну, от, от воно, напевно, так і є. І якщо от мені так іноді гірко буває за людей, то, напевно, як же ж Господь печалиться, да, за того, що люди байдужі, байдужі, байдужі. А потім ропщуть. А чого, а як? Ну, не віруючі просто. От йшли жити своїм життям. І це, іноді, це таке, знаєте, життя без Бога, воно часто і густо приводить до якихось негарних наслідків. То так. Я всім бажаю спасіння. Я хочу, щоб всі люди були в раю, щоб всі люди наслідували Царство Небесне. Я бажаю всім оцього вищого блага. Всі інші блага, да, вони тимчасові, а оце, а це навіки, назавжди. Тому я всім цього бажаю. Я радий був би дружити з усіма, радий бути привітливим до всіх.
Тому ось чому я хожу з цими газетками, ось чому я намагаюся людям щось говорити. Мені єпархія зарплату не платить, держава мені зарплату не платить, я, от, можна сказати, живу на подаяння, на, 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 на ті пожертви, які там якісь добрі люди, небайдужі, віруючі, напевно, да, от, щоб батько з голоду тут не помер. Тому в мене немає користі якоїсь. Я просто хочу, щоб всі люди були в Царстві Небесному. Просто хочу, щоб в цьому світі було більше добра. Щоб ми жили мирно, дружно і, і привітливо. Хоча б от так, щоб по-людськи. Хоча б. А якщо, от, звичайно, люди будуть приходити до церкви, до єдності церковної, це, це буде дуже прекрасно. Тому так, давайте, давайте жити дружно. Давайте жити дружно у вірі нашого Господа, який себе відкриває через Ісуса Христа. Нехай у всіх буде все добре.